І наступна доповідь професора Паньківа Володимира Івановича, нашого улюбленого, це поєднання кардіо та глюкоцентричних підходів до менеджменту цукрового діабету другого типу. Прошу, Володимир Іванович, а поінтер у мене. Прошу, прошу, прошу. Прошу, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Дуже дякую, шановна Олена Іванівна, за запрошення виступити на такому поважному міжнародному форумі, присвяченому проблемам серця. А серце об'єднує всі ті негаразди, які є в нашому організмі. Тим більше ті доповіді з тих країн, які близькі нам не тільки за наукою, але й за духом, які підтримують нас у такий нелегкий час. А кожна доповідь у нас збагачує не тільки вас, шановні слухачі і наші колеги дорогі, але й кожного із доповідачів, оскільки ми маємо можливість щось почерпнути нове, щось доповнити, на щось глянути з іншої точки зору і реально це втілити в нашу клінічну практику вже буквально завтра. І сьогодні мова піде про нові підходи до менеджменту цукрового діабету другого типу. Це справді така проблема людства, цукровий діабет другого типу. І взагалі людство можемо поділити вже на три групи. Ті, які вже перехворіли на цукровий діабет, бо справді кожну хвилину помирають сотні людей з причини цукрового діабету. Ті, які мають діабет, а це вже практично півмільярда людей, які мають діабет, а ще півмільярда мають, але ще не знають, що мають. Ну і ті, які будуть мати, бо кожну хвилину теж сотні людей, у сотні людей діагностується ця підступна хвороба. Реальне число людей, кожний десятий, може навіть і кожний восьмий дорослий в Україні має цукровий діабет другого типу. Ми беремо вік 20-65 років. Це наше унікальне дослідження, проведене в місті Дніпро 10 років тому. І воно, власне, ці дані представлені. Реальна картина така, що половина людей з цього числа не знала про наявність цукрового діабету, аж поки він, на жаль, діагностується, коли стаж хвороби перевищує 5, 7, а то і навіть і 10 років. І ця тенденція різко посилилася за останні 2-3 роки, що зв'язано із перенесеним COVID-19, цією пандемією, і з життям за умов хронічного і гострого стресу, те, що переживають наші люди, які є в Україні, і ті, які зараз, на жаль, за межами України, це мільйони наших співгромадян.
Тому діагностика цукрового діабету виходить на перший план. Тобто кожна людина повинна знати, який в неї рівень глюкози в крові, з тим, щоб не допустити подальшому розвитку діабету, як тим більше носіями генів, відповідальних за цукровий діабет, є приблизно 20% всього населення. До того ж, інсулінорезистентність, про яку сьогодні мова теж піде, 44% українських жінок вік 20-65 років. А 38% українських чоловіків аналогічного віку мають порушену толерантність до глюкози, тобто предіабет. А від предіабету, як вже сьогодні згадувалося, широка, добре заасфальтована і не така вже довга дорога до цукрового діабету, до подагри, про гіпертонію навіть і не говоримо. Ну і так далі, про ті всі серцево-судинні катастрофи, які, на жаль, і супроводжують людство. Як бачимо, що оцей цукровий діабет, фактично порушення метаболізму розвивається за багато-багато років до діагностики цукрового діабету другого типу. Як бачимо, етап предіабету, а власне на це йде основний акцент, це зворотня стадія, де ми можемо зупинити цей процес і запобігти розвитку цукрового діабету, тому що якщо процес піде далі, цукровий діабет другого типу, на жаль, хвороба не виліковна на сьогоднішній день. І що констатуємо в світі? Що, хоча доступність лікування, ми маємо всі ті препарати для лікування цукрового діабету, які мають вчені, які мають лікарі із найбільш розвинутих країн світу. Але діабет залишається проблемою. Як ми бачимо далі, це є яка дев'ята основна причина глобального смертності у світі. Не кажучи вже про наявність тих судинних уражень. І фактично діабет, як це зазначав ще мій вчитель, академік Андрій Семенович Єфімов півстоліття тому, що це є серцево-судинна патологія, цукровий діабет, і повинен бути підхід, власне, от з позиції цілісного організму, щоб запобігти розвитку тих чи інших ускладнень, але насамперед це є психологічний підхід до людини з проблемами, адже ми лікуємо не гіперглікемію, не дисліпідемію, а надаємо людині з певними проблемами, з тими. І в кожної людини свій цукровий діабет, який ми повинні, власне, і чітко діагностувати, чітко розпізнати, і який тип, і запобігти можливим ускладненням цієї недуги. І основне – співпраця лікаря та людини. Ми не кажемо зараз хворий на діабет, а людина з цукровим діабетом.
І от, власне, оцей диференційований підхід, зважаючи на орієнтири пацієнта, на його стиль життя, на прихильність до лікування, оце те, що нам необхідно, щоб людина зрозуміла, що це за хвороба, як з нею слід жити. А справді, дослідження минулих років показали, що люди, чоловіки з діабетом другого типу, якщо за умов належного спостереження і надання допомоги, живуть навіть на рік-два довше, ніж люди тієї самої, такого самого віку без діабету. За рахунок чого? За рахунок більш ретельного ставлення до свого організму. А це включає стиль життя і не тільки корекція глікемії, ні, це і корекція ліпідного обміну, артеріального тиску і так далі, про що мова піде далі. І пацієнт, людина повинна знати, що ми призначаємо, кожний препарат обговорити з людиною, кожний аналіз, який ми хочемо знати, для чого ми призначаємо цій людині, і що ми найголовніше результат. Через 3 чи 6 місяців людина повинна прийти з тими результатами, і чи вона виконує ті наші вказівки, чи ні. Що нам легко перевірити? Глікований гемоглобін, будь ласка, раз в 3 місяці – це вуглеводний обмін. Далі на кожному гаджеті є програма із серденьком, ми можемо подивитися, а скільки ж ти кроків, шановна, це ніхто вже не допоможе так підробити цей показник. А ну давайте, 10 тисяч кроків 5 днів на тиждень. Це є рекомендації з світового рівня. Будь ласка, а який в тебе рівень вітаміну Д? А власне вітамін Д сьогодні вже вперше внесений до рекомендацій Американської діабетичної асоціації в настановах 2025 року для контролю у людей з цукровим діабетом, враховуючи його вплив на інсулінорезистентність і взагалі на показники серцево-судинної системи. Але загалом, як бачимо, нерозв'язаних проблем дуже багато. Щоб досягнути компенсації вуглеводного жирового обміну артеріального тиску, навіть в Сполучених Штатах Америки, не кажучи вже про Японію, Францію, не більше 50% людей мають повний стан компенсації, тобто контролю над діабетом другого типу. На жаль. І, звичайно, ми повинні впливати не лише в таких людей. Спочатку навести людині порядок в голові, зрозуміти, чи є сон 8 годин, яке в людини харчування, фізична активність, ну а далі чи вона приймає ті ліки, бо фактично ліки не працюють в тих людей, які їх не приймають. Якщо ми питаємо на прийомі, які ви препарати отримуєте, скажімо, для корекції вуглеводного обміну, артеріального тиску, холестерину, і людина не може відповісти, зрозуміло, що вона ці препарати десь тримає і п'є, і вживає їх десь від випадку до випадку. І, звичайно, інсулінорезистентність, а ідеологія менеджменту цукрового діабету другого типу – це, власне, запобігти серцево-судинним ускладненням. Це, мабуть, все просто.
І, власне, усунення гіперглікемії є перше, бо людина за 5 секунд є можливість визначити рівень глюкози в крові самостійно в домашніх умовах. Це, звичайно, є такий гострий стрес для людини, щоб оцінити свій стан. Людина відразу звертається. Ми, звичайно, <clears throat> враховуємо відразу, яка ж тривалість діабету на момент виникнення, на момент от прийому конкретної людини. І бачимо, що якщо глікований гемоглобін вже перевищує 7, 8, а то й 9%, то вже мінімум 3 місяці вже той діабет уже в людини є. І залежить від цього, чи <clears throat> ми справимося монотерапією, чи потрібно вже буде, так як і при гіпертонічній, при артеріальній гіпертензії, треба 2, а то й 3 препарати для того, щоб досягнути цільових рівнів вуглеводного обміну. І тому ми за ці <clears throat> півстоліття майже стажу в ендокринології пройшли шлях багатьох інсулінів, багатьох цукрознижуючих препаратів, але еволюція в діабетології, мабуть, і в ендокринології в цілому, вона, мабуть, так на рівні такої, така еволюція, яка можна прирівняти, мабуть, до революції. Тут фактично дійсно кожних півроку оновлюються всі настанови, які стосуються цукрового діабету. І з використанням нових препаратів від метформіну зараз до інгібіторів натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу, до агоністів глюкагоноподібного пептиду 1, які роблять чудо в боротьбі з надмірною масою тіла і ожирінням і так далі. І <clears throat> зміщення акцентів на те, що теж ми, якщо ми бачимо, що діабет у людини другого типу вже має стаж більше 5 років, комбіноване, безумовно, лікування, якого вже ми бачимо, що монотерапія ефективна лише обмежений час. Через 3 роки після встановлення діагнозу вже 45% потребує вже комбінованої терапії, через 9 років це вже практично 75% потребують такого виду терапії. І тут нам треба підібрати ті медикаменти, які, власне, будуть впливати на патогенетичні ланки, враховуючи багатофакторний патогенез цукрового діабету другого типу. І, звичайно, препарати НЗКТ-2, вони теж, бачите, спочатку їх так використовували, це перше засідання було в Лондоні 2012 року, де ми дапагліфлозин тоді перше слухали, як він буде впливати на цукровий діабет, а тепер ми знаємо, який широкий спектр дії, навіть і без порушень вуглеводного обміну, прекрасний препарат для впливу на серцево-судинну систему, на нирки і так далі. І тут оцей глюкоцентричний підхід, який був основний, тобто досягнення цільових рівнів глікемії в людей з діабетом, до кардіоцентричного підходу, тобто запобігання розвитку серцево-судинних катастроф при діабеті, і вони можуть бути цілком узгоджені за рахунок комбінованої терапії, тобто застосування з самого початку препаратів з різним механізмом дії, що дає нам великі переваги в плані і профілактики серцево-судинних ускладнень, мова йде про інгібітори НЗКТГ-2, і, <clears throat> по-третє, також і запобігти уже в короткотерміновому періоді ураження нирок і так далі. І дослідження, проведене у нашому українському науково-практичному центрі ендокринної хірургії Міністерства охорони здоров'я України, показало, ми вивчали перебіг діабету в людей, які перебували на лікуванні дапагліфлозином і в яких впродовж останніх 3 місяців рівень глікованого гемоглобіну перевищував 8-9%. І для того ми призначали раціональну комбінацію метформіну глімепіриду до невеликих дозах, причому до 2 мг глімепіриду і до 1000 мг метформіну, в залежності від ваги, і досягали вже впродовж 3-6 місяців стану компенсації чи досягнення цільових показників вуглеводного обміну. <clears throat> А загалом про людину, яка приходить до нас, ми повинні знати все. Тобто ми <clears throat> знову таки не лікуємо гіперглікемію, ми повинні знати всі показники вуглеводного обміну, ліпідного обміну, пуринового метаболізму, того ж всіх гормонів щитоподібної залози, тестостерону у чоловіків, у жінок відповідні пролактин і все інше, щоби ми могли ефективно вплинути на оці метаболічні розлади і запобігти розвитку різних ускладнень. І за останні десятиліття просто теж революція в медицині відносно значення вітаміну Д для корекції в плані у менеджменті цукрового діабету другого типу, в менеджменті аутоімунних захворювань, у менеджменті всіх розладів, пов'язаних з інсулінорезистентністю. От, власне, йде мова про вітамін сонця, в яких раніше нам, от якщо взяти 60-ті, 70-ті роки минулого століття, в школі давали <clears throat> школярам щотижня що таблеточку йодиду калію в дозі 1000 мікрограм, щоби нормально працювала, що ліквідували йодний дефіцит, і так само давали ложечку рибячого жиру, тобто це був той раз в тиждень, тобто це було для профілактики теж гіповітамінозу Д, але то, як вважали, для профілактики рахіту. Тепер ми знаємо, що вплив вітаміну Д надзвичайно великий. Це і стан не тільки ріст, розвиток, це і настрій, це фізична, інтелектуальна, розумова працездатність, і в якійсь мірі ми повинні теж його включати в комплекс лікування цукрового діабету та інших захворювань. Якщо взяти скільки похмурих днів, думаємо, що там сонце, людина хоче бути на сонці чи ні. В Україні, як бачимо, півроку є в середньому дні, які сьогодні, слава Богу, дуже гарний день, сонячний, але більша частина року все-таки в нас похмурі дні, де того сонця є дуже і дуже мало. І, <clears throat> власне, ми говорили про інсулінорезистентність. 44% жінок має інсулінорезистентність, а вона, чим більш виражена інсулінорезистентність, тим нижчий рівень вітаміну Д в жіночому чи навіть чоловічому організмі. Чим вищий рівень антитіл проти, скажімо, щитоподібної залози, проти інших, де є імунна система, де працює проти організму, там тим вищі антитіла, тим нижчий рівень вітаміну Д. Причому це стосується от обернена залежність інсулінорезистентності і в популяціях із діабетом, і в популяціях без цукрового діабету. Зверніть увагу на той факт, чим вищий рівень вітаміну Д, тим нижчий ризик розвитку компонентів метаболічного синдрому і цукрового діабету другого типу. Прекрасні дані опубліковані в світовій літературі: на кожні 4 нанограми на мілілітр 25 гідроксивітаміну Д ризик розвитку метаболічного синдрому на 10% знижується, цукрового діабету другого типу на 4%. Ну, дані переконливі, і я вважаю, що дуже важливі і у менеджменті і цукрового діабету, і інших станів. Тобто ми враховуємо цей кардіоваскулярний ризик, як, власне, це основа менеджменту. І воно показує, що тут воно все, рівень вітаміну Д напряму зв'язаний із гомоцистеїном, як маркер кардіоваскулярного ризику, з С-реактивним протеїном, цистатином С, креатиніном, ГГТ, сечовою кислотою, ну і про що вже йшла мова, глікований гемоглобін. <clears throat> Чим нижчий вміст вітаміну Д, тим вищі ці показники. Що зараз характерно, ми бачимо рівень вітаміну Д. От обстежте жінок чи чоловіків, які працюють у закритих приміщеннях, скажімо, ті ж працівники IT, ця сфера, у них рівень вітаміну Д буде нижче 10 нанограм на мілілітр. Це означає, що в них є важкий рівень дефіциту Д, тому що активність фізична у них від, скажімо, від машини до ліфта і так далі.
Сидячий спосіб, а там і порушення сну, і емоційне перевантаження, і от звідси ми маємо погіршення якості життя. І <clears throat> показники, які отримані і у нашій державі, над цим працюють багато наших вітчизняних вчених, що підвищення рівня вітаміну Д сприяє статистично достовірному покращенню показників вуглеводного обміну у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Чи потрібно визначати рівень вітаміну Д всім 100%? Вважаю, що це не входить до обов'язкових критеріїв, це до бажаних критеріїв. Але де є автоімунний процес чи інсулінорезистентність, менеджмент цих станів ми повинні розпочинати з досягнення рівня вітаміну Д у межах принаймні від 30 до 50 нанограм на мілілітр. І бажано, звичайно, хоч один раз визначити, щоб людина бачила, але в середньому 80-85% дорослого населення України перебуває в зоні дефіциту, дефіцит десь приблизно 30-40%, а недостатність десь, відповідно, теж десь 40, навіть 50% цього рівня вітаміну Д, який встановлюється за міжнародними критеріями. Далі стоїть питання вибору надійного препарату, який реально нам дасть змогу за 3, скажімо, місяці побачити нормалізацію рівня вітаміну Д. І тут <clears throat> ми повинні виходити з того, з надійності препарату, в ефективності якого ми не сумніваємося, і в доступності цього препарату. І ми повинні доказати людям, що не потрібно бігати за якимись там заокеанськими чи якимось там, не знати, якими добавками, випущеними десь в Європі чи отриманими з різних джерел. Ми маємо в Україні надійний, ефективний препарат, який справді довів і доводить свою ефективність. Це є препарат Відеїн виробництва Київського вітамінного заводу. Власне, що є досвід, це перевірена часом історія виготовлення вітамінів в Україні ще після Другої світової війни, яка триває і донині. На цьому заводі цей препарат виготовляється на найсучаснішому обладнанні, яке відповідає вимогам GMP, тобто належної виробничої практики. Асортимент <clears throat> від найменшої дитини, де відповідні дози. Ми не повинні боятися великих доз вітаміну Д, треба визначити його в крові при потребі. Але 10 тисяч міжнародних одиниць на день – це є максимально допустима переносима доза, яка рекомендується міжнародними організаціями. При В середньому доза вітаміну Д, от є Відеїн Д3, так він називається, доза 4000 міжнародних одиниць, якраз для людей з цукровим діабетом, з аутоімунними захворюваннями є абсолютно потрібною, принаймні від періоду від жовтня аж до травня включно, <clears throat> з корекцією хоча б один раз на рік зробити ці показники. Якщо людина прийшла до вас з рівнем вітаміну Д нижче 10 нанограм на мілілітр, то, безумовно, ми через 3 місяці вже повинні перевірити, яка є ефективність, тому що різні є причини і виникнення і цього дефіциту. Отже, зручна форма випуску. На це теж люди звертають увагу, іноді там ту капсулу неможливо, надто велика таблетка, чи там якесь інше. Тут ми маємо м'які желатинові капсули для дітей, підлітків і для дорослих, і конкретно по вікових категоріях. І, власне, дуже важливо, що в Відеїні капсульна його форма містить мінімальну кількість допоміжних речовин у своєму складі, на відміну від таблеток. І, звичайно, доступність. Ми дивимося на сайт таблетки.ua і бачимо, які препарати, в яких аптеках і які ціни, відповідно. І тут оптимальне співвідношення ціни та якості, воно робить, власне, лінійку препарату Відеїн Д доступною при високій якості продукту. Тобто ми не сумніваємося в ефективності цього препарату. Отже, менеджмент, як бачимо, цукрового діабету другого типу, це надзвичайно є, я би сказав, навіть складний процес. Він потребує знання всіх настанов, рекомендацій, щоб не наробити дурниць, а далі є творчий підхід і співпраця лікаря і людини з проблемами. Я дуже дякую за увагу. Бажаю дивувати, читати багато. Справді, в тому числі і міжнародний ендокринологічний журнал, де ви можете знайти завжди найсвіжішу, найактуальнішу інформацію стосовно ендокринології і всіх інших метаболічних станів, коморбідностей, пов'язаних з діабетом. Звичайно, подорожувати, коли є можливість. Що там ще? Ну і кохати, безумовно, і гарний настрій завжди мати із собою. Дякую за увагу.
Дякуємо, дякуємо. Володимир Іванович, і ще дякуємо. Ви починали, почалась тривога. Ви закінчилися і відбій. За це окремо дякую.
Бачите? Ой, <laughs> бачите?
За це окремо дякуємо. Да. Я хотіла сказати, що тривога, а вже відбій. Ну і добре. Володимир Іванович, як завжди, вніс нам таку нотку позитиву. Це дуже добре. Такі часи у нас сумні, якісь тривожні, а позитив він покращує, в тому числі і концентрацію вітаміна Д. Безперечно, <laughs> безперечно, безперечно.
Безумовно.
Дякуємо, дякуємо.